Марш! Так, Андрій лідирує і Денис. Андрій на 50 метрів робить заплив, а Денис 25. 28. Перший басейн. 38 секунд. Денис, забував тягнутись вперед. Ковзати треба. Не зразу грибок виконувати, а ковзати. Відпочивай. Так, і Андрій допливає свою дистанцію з часом 59 секунд. Ну, треба 54. І буде краще. Ну, нічого. Все скоро буде. Відпочивай. Молодець.